Дня. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно харизматичну людину, талановитого і співака, і пародиста, і телеведучого, і <laughs> гумориста. Сьогодні з нами у студії Олександр Скічко. Добрий день, Олександр.
Доброго дня.
Я пам'ятаю, я була ще маленька і дивилася шоу «Україна має талант», і пам'ятаю вас десь з другого сезону цього шоу. Ви тоді представляли жанр пародії.
Та.
Зараз цим займаєтесь?
О, ви знаєте, час від часу. У мене періодично з'являється думка з приводу того, що я хотів би зробити свій сольний концерт, і я хотів би рухатися.
З пародії?
Та, та, ну, це не зовсім повністю пародія, тому що в нас, на жаль, є обмежена кількість особистостей, яких можна пародіювати. Але там стендап, наприклад, і плюс якісь там ще образи. Немає часу. Основна проблема, яка є у всіх, не вистачає часу, аби дійшли руки зробити нові образи, зробити нові номери, написати. Це все досить проблематично. Але я сподіваюся, що все ж таки настане той день, коли Олександр Скічко, окрім того, що буде ведучим, ще й перевтілиться, наприклад, пародиста, артиста розмовного жанру. Ну, в цілому, в мене є такі виступи, але я їх більше показую там на якихось приватних вечірках, корпоративних заходах.
Угу. Ну, але саме починали ви з цього, так?
Так.
І це було досить феєрично. Копіювати, пародіювати декілька голосів одразу, ну, вдається не кожному.
Дякую.
Чому не на великій сцені? Ну, ви обрали просто інший напрям своєї діяльності.
Чому я пішов навчатися на економіста, ви маєте на увазі?
Е, ні, поки.
Чи
<laughs> Чому ви зараз телеведучий, так? Ви займаєтесь та
чому не пародист, проф... моя основна професія? А ви знаєте, я, до речі, починав не з пародій. Я починав з, е, якщо так вже взагалі давно, е, та не з якого це телебачення, це ще було е, так, дитячий садочок, школа, університет.
та телебачення.
Оце весь цей час я був ведучим і я ще співав трошки трішечки. Ну, це якщо так взагалі основи, наприклад.
Ми знаємо.
А потім от саме в якості пародиста виступив на «Україна має таланти». І коли я виступив в якості пародиста, тоді я зрозумів, що в цілому в цьому є якась перспектива, і, виявляється, можна не сидіти в такому замкнутому просторі і рахувати папірці з грошима, як я, наприклад, обрав свою професію, а все ж таки можна виступати на сцені, і людям це подобається. А потім якось воно так трансформувалося в іншу сторону, і я вже почав вести.
От в інтернеті, наприклад, я знайшла вашу біографію, і мені так здалося, що це ви особисто її писали. Ну, було таке?
То я не тільки пишу, дивіться, от все, що ви бачите в інтернеті, я ще й сам знімаю.
<laughs>
Я в якості оператора включаю камеру, сам пишу тексти, знімаю як режисер. Все само.
Але я до чого веду, що там було написано: «Я не любил участвовать в конкурсах и фестивалях. Мне всегда казалось странным жюри, которое сидит, а ты перед ними выплясываешь, а они все равно, а им все равно не нравится». Тоді як ви наважились піти на шоу «Караоке на Майдані», де, до речі, здобули перемогу Україні?
То була випадковість.
<laughs>
То Світле, світла пляма в моїй біографії. Ну, тому що я переміг.
Ну,
А якби я не переміг, то була б темна пляма в моїй біографії.
Україна має талант теж світла пляма.
Ну, до України має талант я вже готувався, скажімо. Я, коли почав пародіювати і там виступати, я ж до цього готувався, виступав на якихось приватних, знову ж таки, заходах, там для сім'ї, показував для своїх друзів, і бачив, що в цьому є якась родзинка, так би мовити. Бо в тому, що я, наприклад, співав раніше, жодної родзинки не було. Співають всі, я вважаю. Ви теж співаєте.
Ні.
Все. Не співаєте?
Ні, не спів.
Ви не знаєте своїх можливостей. Треба досить гарно розкритися. Зазвичай це відбувається тридцять першого грудня під Новий рік. А,
Ви так проявили свій талант пародіювання, ви відкрили його тридцять першого грудня на Новий рік.
приблизно. І от коли я зрозумів, що в цьому є родзинка, певна, тоді я, знаєте, як з'явилася впевненість, я зрозумів, що це може бути людям цікаво. Ну, я готувався, і я хотів, щоб вони сказали так. І я практично був впевнений, що вони скажуть так. От
Ну, це теж світла пляма, а от чорна, ну ви казали, є у вас чорні якісь плями?
чи були в мене програші, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, я декілька разів виступав, брав участь у якихось вокальних конкурсах. От там в мене багато різних крапочок.
Дивіться, ви зараз телеведучий на Т Р К Україні у відразу двох проєктах.
Так.
Це «Зірковий шлях» і це «Співай як зірка».
Так.
От де ви більше себе можете реалізувати? Ну, в якому саме? Себе як людину, як, як особистість?
Кожен проект, він має якийсь певний свій формат. Зірковий шлях – це формат студійний, коли в тебе є сценарій, ти працюєш чітко по ньому. Тому він є для ведучого так більш обмеженим, скажімо, тому що ти знаходишся в певних рамках. «Співай як зірка» – це формат, де є багато імпровізації, є спілкування з глядачами, є спілкування з учасниками, з журі, і, відповідно, це імпровізація. От там, де є можливість для імпровізації, мені подобається більше. Тому що ти можеш це реалізувати значно, значно краще і показати свої можливості.
Дивіться, існує безліч шоу, існує безліч учасників, які беруть участь, <laughs> які беруть участь в цьому шоу.
Мені теж це не подобається.
Чому саме, ну, як ви гадаєте, чому саме вам пощастило, адже щастить одиницям?
От тут я не дам вам відповідь на це запитання. Щастить тим, хто хоче і хто працює.
От ви дали відповідь, значить ви хотіли і працювали?
Я хотів і працював, так.
І досі працюєте.
І досі працюю. Мені здається, що якщо я перестану це робити, є досить гарний приклад, він, правда, в спорті, я його завжди наводжу. Це футболіст наш чудовий Мілевський. Досить часто він був помічений у стінах вашого університету. І от якраз не в якості футболіста. Це приклад, коли людина не працювала, ніби, може, щось і хотіла, але не дуже. І в результаті, де зараз Мілевський? Його немає. А Коноплянка продовжує працювати.
От ви то і є тим, тим коноплянкою, який продовжує, продовжує, продовжує.
Український коноплянщик, який трудиться.
Дивіться, ви і гуморист, і пародист, і співак. Ну, бо ви все-таки брали участь в певних конкурсах.
Це, це неправда, це, це все пишуть добрі люди в інтернеті. Хоча то я про себе написав, ні, ну, приємно.
Не, ну, телеведучий. Добре, в якій ролі вам найбільш комфортно?
В ролі телеведучого і пародиста. Оце в мене два напрямки, які є основними, і я себе відчуваю тут більш професійно.
Але я зрозуміла, телеведучого це більш на сцені, а пародиста на корпоративах, так?
Ну, дивіться, це ж поняття досить таке умовне, тому що е, якщо перед тобою є публіка, то неважливо, де сидять ці люди і що вони зараз роблять.
Угу.
Твоє завдання їх розсмішити. Це набагато складніше, аніж, наприклад, вийти і провести якийсь великий концерт в Палаці України. Та ти собі вийшов, читаєш текст, вивчив текст навіть, розказуєш, а, оголошуєш якихось артистів. А от коли перед тобою сидить тридцять п'ять незадоволених людей, яких немає настрою, і ти маєш їм підняти і зробити так, щоб вони засміялися, це додає певного адреналіну.
Якого ще Олександра Скічко не бачила аудиторія?
Багато якого, я сподіваюся, що і не побачить аудиторія різні сторони Олександра Скічко.
<laughs> Ну, так
Але в цілому, якщо говорити в професійному плані, то я не можу загадувати. У мене був лише і досвід в кіно, я там дещо знімався, і це теж мені подобається. Але це все абсолютно різні напрямки. З одного боку, це ніби схоже. От телебачення, ти сидиш в студії, перед тобою зараз перед нами є е, красива жінка-оператор і дві камери. І, в принципі, ми не бачимо глядачів, але по ту сторону є люди, які на нас дивляться. Коли ти виступаєш на сцені, перед тобою є аудиторія, ти її відчуваєш. Це по-іншому. А коли ти граєш в кіно, ти можеш двадцять разів зіграти один дубль, але ти маєш його зробити його на двадцятий раз ще більш кращим і сочнішим. В телебаченні зазвичай все пишеться там з першого, другого, ну максимум третього. Тобто це все абсолютно по-різному, різні емоції.
Ну, така вам подобається, коли ви відчуваєте аудиторію прямо тут і зараз, чи
Я б з задоволенням більше виступав на концертах, наприклад, аніж там розмовляв з камерою, бо я люблю людей. Але в той же час, наприклад, я зараз працюю на радіо, а це вже інша стихія.
формат? Ну,
Да, і в радіо теж є свої плюси, тому не можу сказати, що є кращим.
Ви, при-, ви були автором і ведучим такого проєкту, здається, на новому каналі, як «Мачо не плачуть». Ну, де заставляли робити учасників просто жахливі речі, як на мене, задля <laughs> того, щоб сподобатися дівчині. Ну, наприклад, запихати пацюків в себе в шиворот, <laughs> ну, це трошки, ну, мене збентежило, але все ж таки, ви робили щось таке шалене задля своєї коханої?
Я справа в тому, що не боюсь пацюків, тому якщо я їх буду запихати, це буде якось не...
Так, а це не про пацюків. Чи ви робили щось таке, чого ви боїтеся, але ви заради неї там переступили через своє я, я не знаю.
Ну, я люблю робити сюрпризи. Я люблю робити приємності, найбільше, ніж отримувати. Тому в мене було багато сюрпризів, коли я вітав там свою дівчину, чи, можливо, якимись е, пелюстками троянд, чи, можливо, якимись свічечками так по периметру.
Так ви романтик. Ви романтик, чи ви просто <laughs> вирішили зробити їй приємне?
Просто дешеві квіти були на ринку.
Чудово.
І гарна знижка. І, <laughs> ну, плюс до того, їй це сподобалось. Всі жінки люблять квіти.
Але якщо вони дізнаються про це, чому воно було зроблено, бо були, бо була знижка, бо були дешеві квіти, ну вони...
То я вам так кажу, а їм я розказував, що ти моє найліпше кохання в житті.
А вона не знає. Ну, я зрозуміла. То ви були з нею не щирі.
Та ви, здається, не в ту сторону йдете, то неправда.
<laughs> Ну, не знаю, не знаю.
Ні, ну, я жартую, звичайно, з приводу пелюсток і все інше, але я люблю робити сюрпризи. І в мене не було такого, щоб я стрибав з мосту через те, щоб щось дівчині довести, бо я, звичайно, це роблю якимись вчинками там допомоги, поради, чи, можливо, сюрпризу того ж самого. В нас це було більше як преодоління страху, я так російською мовою.
Угу.
І то були лицарі, які мали заради того, заради дівчини довести, що вони нічого не бояться. Ну, так по формату, тому вони робили якісь безглузді речі. А я над ними знущався, і мені це подобалося.
Вам подобається знущатися над людьми?
В той момент так.
Зараз ні.
А, ні.
<laughs> Добре, дивіться, якщо вже зайшла про це мова, у вас зараз є дівчина?
Так.
Так, але ну, особисто я, наприклад, <laughs> готувалася до другої відповіді, бо, проглядаючи ваші сторінки в соцмережах, так, там була таке ціл, з раннього ранку до пізньої ніченьки працює, і я, я люблю свою роботу, я люблю свою роботу. У вас не виникало такого, що ви якимось там сваритеся, у вас конфлікти через те, що ви багато часу працюєте?
Конфлікти виникають періодично. І незважаючи на те, і через це також.
Саме через це.
Конфлікти є у всіх. Справа в тому, як ти їх вирішуєш. От
І як ви їх вирішуєте?
виключно тихо, спокійно, з порозумінням, бо я вважаю, що це основне, що має бути в взаємовідносинах. А з приводу роботи, ну, роботи багато, роботи є, і то є велике щастя. Мені здається, якщо ти робиш те, що тобі подобається, то це класно. А відпочивати можна вже влітку, наприклад, три дні там є.
Три дні відпочинок.
Та, на коли День Незалежності, День Конституції знову, травневі свята буде скоро. Там теж тиждень буде відпочинку.
Тиждень, але ж ви будете працювати, наскільки я зрозуміла.
Та хіба то праця? То радість.
Тобто, то радість. <laughs> То ви не працюєте, ну чудова робота. От дивіться, після ваше життя змінилося, я так розумію, ну, в багатьох інтерв'ю ви це говорите, але не знаю, чи це правда, після шоу саме «Україна має талант». Ну, де вас побачила, повна правда.
Це, це повна правда. Угу.
І питати про те, як воно змінилося, ну я вас не буду, бо це очевидні речі. А як ви себе зараз осмислюєте? Ну, тобто, ви вже не відчуваєте себе тим сімнадцятирічним хлопцем, який приїхав у Київ підкоряти столицю? Ви якось себе по-іншому позиціонуєте?
Ну, от такого певного моменту, коли я прокинувся і зрозумів, що вже все, я не Саша, тепер я Олександр. <laughs> Такого в мене не було. І я до сих пір вважаю, що я все ще Саша, іноді Олександр, але ще треба багато зробити для того, щоб я був Олександр Олександрович. Тому є куди рухатися, є куди розвиватися, і я продовжую займатися своєю справою. Я продовжую жити так само, як я жив, єдине, може, часу менше. Там, ну, я міг раніше більше бачитися з друзями, а зараз в мене більше роботи. Але від того я не змінився.
Ну, але вам більше подобається зараз це, оце життя таке повне, що немає там часу на щось особисте, коли все вам подобається це.
Так. Якби ви зараз сиділи на лавці, їли морозиво, не спілкувалися зі мною, і у вас би не було роботи, вам би подобалось там.
Ну, про мене поговоримо <laughs> трошечки пізніше. Я просто вам зараз, ну, я розумію вашу позицію, тобто вам подобається. А вам...
Я люблю свою роботу, я люблю те, що в мене відбувається. Я люблю, коли багато подій. Розумієте, якби я сидів, наприклад, в офісі, і в мене була виключна робота чи з папером, чи з комп'ютерами, і це відбувалося з восьмої ранку до дванадцятої ночі, мені здається, що я б так не зміг працювати. А в мене робота полягає в тому, що я спілкуюся з людьми. Я приїхав сьогодні до вас.
<laughs> Робота.
Це ж робота? Робота. Але мені приємно поспілкуватися. Я зустрічаюся з якимись клієнтами, це теж робота. Я працюю в ефірі, я дізнаюся якісь новини, ми читаємо, у нас є купа інформації, ми фантазуємо. Це все моя робота, але вона мені подобається. Тому я отримую задоволення.
Ну, але ви любите популярність, коли вас впізнають на вулицях, беруть автографи?
Це питання з двох сторін. Якщо я вам скажу, що ні, я збрешу, чесно.
Ви любите?
Ну, це буде неправда.
Я розумію.
Тому що, коли я приїжджаю на мийку свого авто, а дізнаються, мене впізнають і роблять мені скидку п'ятдесят відсотків, м-м, мені подобається, що мене знають. Коли я, наприклад, приходжу в готель, заселяюсь, мені якісь компліменти дають чи в ресторані, чи якусь знижку, мені це подобається, це можна користуватися. Але, але є такі моменти, коли я, наприклад, хочу піти в парку, і я б, наприклад, не хотів, щоб мене зараз хтось бачив.
Коли нема вигоди.
А тобі Ну, тому що ти маєш постійно тримати свій імідж, ти маєш виглядати постійно. Я не можу собі дозволити виглядати аби як. Ну, хоча сьогодні, ну, лише, ну, це просто виключення. А, дякую, я хотів, щоб ви мені комплімент зробили.
Ну, ви чудово виглядаєте. <laughs> Я зрозуміла, тому зробила.
<laughs> Тому в цілому і в цьому є плюси і мінуси, але напевно, що плюсів більше.
Ну, тобто, якщо без вигоди, ви кажете, там мийка, з'їхали на мийку, п'ятдесят відсотків знижки. А якщо без цього?
А от що таке популярність? Ну, до тебе відносяться люди з повагою. Тобто, е, якщо ти, наприклад, просто Сашко, якому двадцять чотири роки, і ти навчаєшся в університеті, наприклад, отримаєш другу освіту, ну, до тебе, до Сашка будуть ставитися. А так ти ніби хлопець, який працює на телебаченні, він такий солідний мужчина, тако зі зірками спілкується. До тебе є якась певна повага. То як до особистості, як до людини, яка щось зробила. Це приємно. Але мені здається, що якби ти був солідний бізнесмен, який теж щось зробив, тебе теж могла би бути повага. Правильно? Правильно. А в плані популярності, що тебе всі впізнають і кажуть, я його знаю, ну, це приємно, але я не отримав цього прям таке задоволення, що ох, мене хтось впізнав зараз, класно було. У мене такого немає.
Дивіться, після декількох років музичної школи ви ж займалися, після вок- Так.
Був такий період, коли я качався саксофоном. Мені просто було років дев'ять, саксофон був більший за мене. І мене навіть водили в школу, тому що я не міг нести саксофон.
Ну ось після цього періоду, після вокальної школи, після е, театрального мистецтва теж ви цим займалися. Чому такий фаховий напрям точної науки економіст?
Все дуже просто. В мене сім'я економістів. У мене батько економіст, брат економіст.
Тобто це був не ваш вибір, так?
Ні, я не можу сказати, що це був не мій. Я з раннього дитинства, дивлячись на те, ким працює мій тато і взагалі там навколо, я не бачив для себе іншої професії, окрім юриста і економіста. Все, було два напрямки. Ну і так сталося, що це був економіст. Ну.
Так, а вам диплом допоміг в житті? Ну, це просто так.
Диплом? Ну, я ж маю освіту. Ви що, мене е, можуть взяти на роботу кудись?
А.
Я так сподіваюся, якщо в разі чого. Но економіст – це базова професія, от як на мене, яка в будь-якому випадку не буде зайвою. Тому, якби я був біолог, наприклад, біохімік, ну тут менше основ, скажімо, для життя, ніж економіста.
Е, дивіться, декілька років тому ви казали, що думка ваших батьків вам дуже важлива.
Угу.
І навіть при виборі майбутньої дружини. Чи зараз це так і залишається? Ви кажете, що батько ваш кумир.
Ну, в цілому, я дуже поважаю свого батька, і я вважаю, що кожні, кожна людина, якій дали життя, вона має поважати своїх батьків. І вона має їх цінувати і поважати їхню думку.
Але батьки, звичайно, мають право теж помилятися. І я не можу сказати, що якщо мені, я приведу, наприклад, якусь дівчину і скажу: тато, то моя дружина, вона мені подобається. А він мені скаже: ні, вона мені не подобається. Ну, тут така справа, це виключно мій вибір. Але в плані якихось порад я завжди прислухаюся, і я більше ставлюся до них з повагою.
І, ну, зазв-, е, ви казали вже, що ваш батько економіст, так? Ви, ну, з небідної сім'ї, так скажемо, одразу.
Угу. Та я олігарх, а що?
<laughs> Ось, і самі в інтерв'ю ви казали, що ви отримали певну сходинку у своєму кар'єрному зрості завдяки батькам.
Угу.
От як ви думаєте, ви б зараз, у свої двадцять чотири роки, досягли того, що зараз маєте, без їх допомоги?
Допомога моїх батьків полягала не в тому, що вони давали гроші, аби я десь виступав, наприклад. Бо такого ніколи не траплялося. А допомога моїх батьків полягала в тому, що батько колись теж грав на музичному інструменті, і в нього було бажання стати там музикантом, виступати на сцені. Він це не реалізував, і тепер я за то все віддувався. І він постійно мене підбадьорював. Він постійно хотів, щоб я десь виступав, він такий дуже активний. А, давай тут, давай тут, а давай, може, пісню, а давай, може, то зробимо, а давай. І він мене надихав в тому плані. І він був своєрідним двигуном, коли я в сім років сказав, що я не піду в музичну школу, бо я хочу з хлопцями в футбол грати. Він казав: ні, синочок, ти підеш в музичну школу і будеш грати.
І ви не пошкодували про цей вибір?
Я думаю, що ні. От якби його, наприклад, не було такого двигунчика, який би всюди мене штовхав в плані, ну, морально, духовно, ну, я не знаю, як би то було, то вже, знаєте, сидіти гадати. Можливо, я б сидів зараз десь в банку і мав би нормальну роботу, не те, що я зараз маю.
<laughs> То зараз ненормальна робота.
Та хіба то робота?
Ну, якщо ви кажете, що вона вам з-, приносить задоволення, ну, то це дуже <laughs> нормальна робота.
Ой, що то казати.
<laughs> Ну, ви завжди жартуєте, я не можу зрозуміти, чи ви зараз серйозно говорите, чи ні.
Я люблю свою роботу і
Я це побачила в соцмережах.
е, я не хотів би працювати в банку, ні.
Ні, зрозуміло. До речі, я знаю, що у вас завтра день народження. <laughs> Прийміть наші привітання.
О, дякую.
Е,
Зарані не можна вітати.
Окей, я завтра вас не побачу. <laughs>
Тоді хіба що можете сказати мені побажання на майбутнє.
На майбутнє.
Я не відмовлюся.
Ну, на майбутнє вам творчих наснаг і нових ідей.
Дякую.
Можливо, ми побачимо вас в іншому амплуа. Але, е, хоч з ким ви будете святкувати? Чи ви будете з-, працювати?
О, завтра?
Завтра.
Завтра вівторок. От якби це була п'ятниця або субота, напевно, я б святкував свій день народження з Іваном Петровичем, якому стукнуло шістдесят. Давайте піднімемо келихи з Іваном Петровичем. А так як завтра вівторок, то святкувати в колі друзів, у мене буде невеличка вечірка, лише найближчі, без якоїсь популяризації. Я взагалі проти того, щоб свої відносини, своє особисте життя виставляти на показ. Ну, не вважаючи там якихось соціальних мереж, то я викладаю те, чим я займаюся. А в плані щось такого дуже особистого, то ні.
Бажаю вам гарно відсвяткувати і назавжди запам'ятати.
Дякую, дякую. От ключове слово – це запам'ятати.
Запам'ятати.
Та.
Щоб було що розповідати дітям.
Ну, то не факт, але будемо пам'ятати.
А у нас в гостях був Олександр Скічко. На все добре.